Привіт! Мене звати Анна Гапон, я керівник танцювальної студії «Tandem». В нашому творчому просторі ви зможете знайти заняття на будь-який вкус. Ми працюємо з дітками, і з дорослими. Нашу студію обирають за наші сучасні напрямки. Ми танцюємо від контемпу до стрітових направлень, це хіп-хоп, джаз-фанк, кей-поп, шафл. Також у нас є джаз-модерн, дитяча хореографія для діток та заняття для дорослих. Це йога, пілатес і обов'язково танці так само. Обрала танці, тому що з дитинства мріяла танцювати, і коли була маленька, вже у мене було бажання навчати саме дітей. Наразі нашому колективу 10 років, самій студії 3 рочки. В нашій студії працює 9 тренерів, які на постійній основі навчають дітей та дорослих. Колектив приймає активну участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Вже є володарями гран-прі та відзнаку «Найкращий хореографічний колектив». Виступаємо за кордоном, активно проводимо літній час разом. Це у нас є спеціальні тренувальні табори, де дітки отримують дуже велику класну танцювальну базу. З компанією «Шатило та партнери» ми почали працювати в 23-му році. Коли я оформила ФОП, мені дуже потрібна була допомога по веденню бухгалтерії, звітами та оформлення працівників і оформлення каси. Я як творча людина, звісно, мені це дуже важко, тому мені знадобилася їхня допомога. Я дуже задоволена їхньою роботою, вони все вчасно роблять, вони допомагають, дають відповіді на всі мої питання. Зараз навіть у мене тренер вагітна, і вони допомагають вести повністю всю документацію по її декретній відпустці. Компанію «Шатило і партнери» мені порекомендував знайомий мого чоловіка, який так само користується їхніми послугами.